Ірина ще у 2013 році збиралась провести відпустку з сім'єю у Туреччині і звернулася до турфірми. В результаті ні подорожі, ні заплачених грошей жінка так і не побачила.
За путевки мы тогда заплатили 134 тысячи гривен. Но она объясняла, что поездка будет, просто сейчас такая ситуация сложная. Но все будет, все решится. А потом уже после того, как мы не поехали, она нам начала объяснять, что она нам деньги вернет, что все будет хорошо. И вот так нам обещает вернуть деньги уже 2 года или 3.
Пенсіонер Анатолій Йосипович збирався відпочити з дружиною в Іспанії. Каже, довірився фірмі, бо мала гарну репутацію. Чоловіка нагріли на 13,5 тисяч гривень.
Ми вже раз їздили рік назад в Турцію. Вроді все було нормально. В Турцію з'їздили. Ну і так, у мене якесь предчувствие взагалі було, але дружина, о, вже з ними з'їздили, зачем туди, а все себе і тікало, що то мене. Я не розумію, чому то тільки, і вона сама відповідає, хотів адвоката спитати, чому як фізична особа одна? В неї був бухгалтер, в неї були найомні люди.
У справі проти директорки шахрайки 132 ошуканих туристи з усіх куточків України.
По вказаних кримінальних провадженнях 132 потерпілих, вони являються громадянами України, однак інших міст, а саме Львів, Київ, Одеса, Житомир.
Суд відкладали і переносили вже з десяток разів через хворобу підозрюваної директорки турагентства, кажуть ошукані туристи.
Це протягом 2 років вона просто знущається з тих потерпілих, які з'являються в судове засіданні. Ну, почергово хворіє, або адвокат хворіє Закалюжна, або хворіє сама Глушкова. Минулий раз, значить, вона викликала швидку допомогу, начебто їй було зле. Вона поступила в приймальне відділення і тут же написала заяву, що вона відмовляється від госпіталізації, то вона була абсолютно здоровою людиною.
Та підозрювану все ж приводять до суду примусово у супроводі поліції. 56-річна директорка турфірми і цього разу скаржиться на самопочуття.
Видите, как я выгляжу, как выгляжу, так и чувствую, конечно, плохо.
А что вас беспокоит?
Диагнозы. Давайте адвокат будет говорить, я не буду разговаривать. Простите, пожалуйста.
Я не комментирую ситуацию, все в заседании.
Да.
Прокурор каже, за час, поки триває слідство і суди, директорка повернула людям 300 тисяч гривень і продала квартиру, яка була під арештом. Куди поділися ще понад 3 мільйони, директорка турагентства не каже. Про це невідомо і слідству. Цього разу судді обирають директорці турфірми запобіжний захід – тримання під вартою.
Враховуючи, що Глушкова обвинувачена у вчиненні злочину, що відноситься до категорії особливо тяжких, за вчинення якого передбачено покарання лише у виді позбавлення волі на строк до 12 років, характер злочинів, яких обвинувачена Глушкова, її процесуальна поведінка під час судового розгляду, вважає необхідним змінити обвинувачену міру запобіжного заходу з особистого зобов'язання на тримання під вартою, взявши її під варту в залі суду.
Наступне засідання суду призначене на 8 грудня. Потерпілі сподіваються, що тоді суд нарешті винесе вирок.